Цього разу гучно висловився знаний британський тренер Адам Бут, людина, яка стояла за плечима самого Девіда Хея, одного з найефективніших бійців своєї епохи. У відвертому коментарі Бут не стримувався і одразу окреслив тон майбутнього побоїща. Цей бій, цей реванш, він буде зовсім іншим. Забудьте про Польщу, забудьте про те, що було минулого разу. Зараз усе інакше. Бокс – це не просто удари, не просто фізична підготовка. Бокс – це перш за все психологія, і вона дев'яносто відсотків успіху. І ось у чому головне. Зараз Даніель Дюбуа психологічно на іншому рівні. Він не той хлопець, що вийшов тоді проти Усика. Він виріс, він став ментально значно міцнішим. Але важливо, якщо боксер виграв перший бій, він має усі шанси перемогти і вдруге. Це аксіома. І знаєте, якщо б мені довелося ризикувати всім, що я маю, ставити будинок, от просто взяти і поставити на чиюсь перемогу, я без сумнівів, без жодного коливання вибрав би Усика. Так, це буде бій іншого рівня, але Усик він незламний, я поставив усе на нього.